Перша половина випробування позаду, Лєра задоволена. Та чи буде все так само добре і надалі?
Леро, у мене є дещо і для тебе. Що це за фотографії?
Фотографії з клубу.
Усім даєш себе так мацати?
Ти вважаєш це мацати?
Тут, по-моєму, все видно.
Там нога пряма, друга.
Ти виправдовуєшся?
Я уточнюю.
Ідемо далі.
Лєра відпочиває у клубі з подругами і навіть не підозрює, що за нею слідкують приховані камери.
Лера вже пішла в Мені подобається.
У клубі починається конкурс на найсексуальнішу дівчину вечора.
Поїхали! Котику, зроби це, зроби нам свято!
І білявка пускається берега.
Лера захотіла зробити шоу. Опинитися у центрі уваги, як завжди. Може, тобі б ще стали гроші кидати в труси?
Був би. Ну, я ходила на полденс.
Еротичніше! Жіночно! Сексуально!
Леро, я так розумію, тобі нема чого сказати. Ти думаєш, це кінець?
Ні.
Продовжуємо.
Хто у нас найтверезіший тут? Підніміть руку! Ти найтверезіша. Ходімо. Ну що, ти готова, котику? Чудово. Усе, що ми робимо, нікому не розповідай.
Ти що робиш?
Пояснюй.
Дімо, ти що?
Що? Я... Дивися на мене.
Заспокойся. Ми потанцювали, вони, я не знаю, ну, ну все, але збоку дивитися, я розумію.
Дмитре, ми можемо зараз закінчити цей перегляд.
Далі, далі.
Якого хріна? Як стерв'ятники? Чому у тебе немає стопу? Чому?
Я не знала, який це може бути коктейль. І мені потім було гидко.
Це було проти твоєї волі? Так написала б на них заяву, Леро.
Вам не вистачає сексу з Дімою?
Так.
І це цілковита правда. Ви хочете спробувати секс з іншими чоловіками.
Так.
І це є правда.
Вони робили те, що мені соромно зробити з нею. Лін.
Що?
К.
Це конкретне слово занадто. Але недалеко пішло.
Це все?
Леро, це все?
Ні.
Дивимось.
У той вечір Лєра була ненаситною. Тільки-но вона закінчила з двома барменами, які під руку підвертаються два стриптизери.
Ви хочете зайнятися груповим сексом з кількома чоловіками.
Так.
І це є правдою. Валерія Юріївна думає про те, щоб зайнятися сексом груповим з кількома чоловіками одночасно.
Можливо, Лєрине потаємне бажання виповнилося саме у той вечір.
Мені самій гидко, ну, Дімо. Я взагалі неправильно поводилась. Я себе побачила збоку.
Ти покажеш? Усе покажеш. Тебе усю обмацали, як тварюку останню. Бог що, не дав тобі розуму, чи що? Ти цінений товар.
Значить, заслужила.
Дмитре, Леро, випробування пройдено.
Дім, не хочу.
Бери ключ. Не, не чіпай мене.
Ну, будь ласка.
Усе, я йду до номера.
Можеш зупинитися? Ну, на хвильку.
Що ти хочеш?
Вислухай мене.
Тебе чотири людини мацали.
По п'яному. Якого б... Що ти розказуєш?
Спокійно, блін. Тебе чотири мужики.
Припини, Дімо, ну що ти робиш?
Так?
Дімо! Ну припини, ну що? Я знаю, що ідіотка.
Тварюка така.
Я знаю, Дімо.
Ні, ні, ні.
Ну не буде такого, розумієш?
Я тобі, я тобі, я тобі сказав, не ний, не ний.
Ну, блін, мені самій гидко було. Ну мені самій було гидко. Ну, будь ласка, зачекай.
Усе.
Ну, зачекай.
Ні, ні. Не чіпай мене цими руками.
Ну, Дімо, ну, будь ласка.
Не чіпай. Дай пройти до номера. Ну що таке? Ну що ти, блін, май як мінімум якусь повагу. Я такого навіть уявити не міг. Я не знаю, чи є в мене сили це все пробачити. У мене невизначеність, що далі.
Ти робиш висновки лише, коли когось втрачаєш.